Плохие дороги, плохие не только здесь, вообще во всем городе.
Погані дороги, погані. Не тільки тут, а у всьому місті.
А на Половках во, во дворах тут все вообще не, не ездить, ни, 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 ни проехать, ни пройти, ноги можно поломать.
А на Половках в усіх дворах взагалі неможливо не їздити, не пройти. Ноги можна поламати.
Полтава, мікрорайон Половки, вулиця Юрія Тимошенка, шість. Місцеві мешканці говорять, замість дорожнього покриття у дворах біля будинків ями щебінь. Коли дощ, тут утворюється струмок. Щоб вийти з під'їзду, треба неабияк постаратися, кажуть вони.
Дом на подъеме, но она на самом деле получается на спуске. Ну, все тече с восьмого подъезда. Тут по колено. Только вот так выходим все направо за угол. Все. Катастрофа, что?
Замість омріяного асфальту роками вибоїни, говорить місцева мешканка мікрорайону Евеліна. Додає, поруч живе її бабуся, тому проходить цією ділянкою щодня у будь-яку погоду.
В погану погоду дуже незручно ходити, тому що постійно калюжі і, ну, незручно взагалі обійти, а як на машині машина їде, то також е, ну, може заляпати, то це взагалі незручно. <laughs> Скільки живу, скільки така ситуація. Мені здається, так завжди було. Я не пам'ятаю нормальних доріг тут.
За словами заступника міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка, двір за адресою Юрія Тимошенка, шість включений до переліку вулиць, які ремонтуватимуть у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ми на Половках майже зробили більшість дворових під'їздів. Це стосується і провулок Хорольський, і Космічний, і вулиця Латишева. Ми маємо на меті як можна оперативніше це зробити, тому да, ми шукаємо шляхи для того, щоб залучити підрядників, щоб якомога швидше ми робили ці роботи.
За словами Володимира Чередниченка, ремонтні роботи дорожньо-вуличної мережі планують виконати до вересня цього року.